Ось о, дала хлібчика, вже він кудись собрався хвастатися. Куди ти пішов? Куди ти пішов, каштанчик? Куди ти пішов хвастатися? Ти хлібчиком пішов хвастатися? А, там грей в приміщенні. Ти побоявся, щоб він тебе не забрав? А ти так хлібчика, я бачу, хочеш сильно, да? Сильно хлібчика хочеш. Сніжинка тут сховалася. І все сімейство. Це я вже зайшла в притулок, зараз розбираюся, хто тут іде у нас гуляє. Ось цього красавця постригли, не в грумера, ну як вийшло. Водолазочка вже чуть заросла. Доця все зустрічає. Все сімейство гуляє. Хлібчик, мабуть, знайшла каштанчика. Ти знайшла, мамуля, каштанчиковий хлібчик, да? Ой, який смачний хлібчик. Зараз будете заходити. А Тосик, як завжди, в будці сидить, мабуть. Барбусик зараз виглядає не дуже у нас так харизматично, ну, зато йому не жарко і колтуни не накапуються. Водолазка. Каштанчик, що будемо заходити, поки всі вийдуть, бо ти зараз такий кіпіш влаштуєш. Давай зайдемо трошки, побудемо там. Всі біснуються. Ліза так і не зайшла. Зараз буду заганяти Лізу. Доця.